І під цей шум моря ми з вами зробимо медитацію повного, тотального розслаблення, багатства, достатку, процвітання, елегантності, вишуканості в масштабах Всесвіту, космосу, в тотальному прийнятті, в тотальному релаксі і при цьому всьому підкріплене діями. Діями, які для нас в кайф, приносять той результат, про який ми навіть не очікували. Взамін ми отримуємо багато здивування і насолоджуємося цим. І зараз просто зробіть глибокий вдох-видох, максимально розслабтеся і відчуйте свою потужність, свою силу, свою могутність, яка є у вас, про яку ви не здогадувалися, яку ви закривали, яку ви приховали як реакцію на осудження інших людей. Зараз настав час відкрити у вас цю потужність. І що, якщо ви велика сила? Що, якщо ви велике ізобіліє? Що, якщо ви великий достаток? Провідчувайте, як зростає ваш графік вашої самооцінки, вашої цінності, вашої вартості. І в цих енергіях відчуття себе могутньою і при цьому з повністю здоровим відчуттям гордості, і зі здоровим відчуттям і проявленням гордині. Тобто воно нейтрально, воно на балансі. При тому всьому ви відчуваєте свою велич, і в цих енергіях дозвольте собі впустити тотальний достаток, тотальне процвітання, тотальну розкіш, тотальне luxury в свій простір. Прийміть, як оці хвилі моря, які наступають, прийміть просто в свій простір всі блага світу, які тільки можуть бути. Дозвольте собі сьогодні саме цей день, саме цей момент, коли ви собі дозволяєте. І зараз перефразуємо. Сьогодні саме той день, той момент, відлік початку тотального прийняття всеможливого, блага, яке до вас приходить. Елегантність. Що для вас елегантність, яку ви для себе не відкривали? Вау! І уявіть собі, що сьогодні прийшов той день, коли потрібно стати елегантною сама для себе. І елегантність – це безкоштовно. Вам не потрібно мати якийсь ресурс, щоб стати елегантною прямо зараз, прямо сьогодні. Робіть прямо сьогодні кроки до своєї елегантності. Вдягніться елегантно в той одяг, який ви маєте. Можливо, завтра ви захочете вдягнути на себе елегантність в іншому прояві, а сьогодні зробіть цей перший крок. Сядьте елегантно, випийте чашку кави, яка принесе вам задоволення. Просмакуйте це. Можливо, вже завтра ви будете сидіти в дорогому ресторані і пити чашку кави там, з золотих чашок. А сьогодні зробіть собі елегантний обід, вечерю. Зробіть собі елегантну зачіску, яка вас буде тішити. Насолодіться собою, насолодіться цим відчуттям елегантності, яке ви створите сама для себе. Просто провідчувайте цю енергію, яка прийде до вас, яка дасть вам оцей рушій для того, щоб створювати ресурси, які дадуть вам кожного дня створювати ще більше елегантності в своєму житті. Наприклад, сьогодні ви живете в таких апартаментах, так, які у вас є. Завтра ви створите ще елегантніші.
Вау! Прямо після цієї медитації ви станете іншою, не такою, як були раніше. Ви будете відчувати це по своїй поведінці, по своїх запитах. Не лякайтеся цього, приймайте. Будуть ситуації, які вас вже будуть більше не влаштовувати. Пам'ятайте, що це просто зміна, ваша трансформація. Не сприймайте це як щось негативне, не сприймайте це, що вас накриває, просто згадайте мої слова, що вас просто перестане влаштовувати та реальність, яка була до сьогодні. І це ваш сигнал до змін. Це ваш сигнал до прийняття тотального процвітання і перший крок до створення ще більшої елегантності, ніж є на даний момент. І зараз крутяться дуже класні енергії, побудьте в них, максимально розслабтеся, це ваша хвилина насолоди. І постарайтеся максимально відключити думки і будьте елегантними і в своїх думках. Вловіть, які думки деструктивно впливають на оцю елегантність, яка може бути присутня у вашому житті, у ваших думках, у вашій поведінці. І просто намагайтеся їх присікти і відсікти, цей деструктив. Вау! Будьте аристократичні в своїй поведінці, в своїх думках. Не дозволяйте забруднювати свою голову деструктивними думками. І воно проявиться на поведінці, проявиться на оточенні, проявиться на відношенні. Вау! І енергії цього підкасту показують, що ви дуже рішучі. Що з цього моменту ви отримали прямо тотальну рішучість продовжувати робити все і жити, і створювати в елегантності і в розширенні. І ви прийняли це рішення. І коли ви відкриєте сьогодні очі, ви зовсім по-іншому подивитесь на цей світ. І ви захочете більшого. І більше проявиться у вас в житті. І задайте собі таке запитання, куди мені направити енергію сьогодні? Що такого зробити, що дозволить мені створити фінанси, подарунки, розкіш, пригоди, смачну вечерю, красивий одяг. Прямо сьогодні, прямо зараз. Що такого мені зробити? Які дії вчинити? І просто будьте в цьому запитанні, куди направити енергію, що такого зробити, щоб створити те-то, те-то, яке я хочу. І просто задайте запитання, і вам прийде відповідь, і намагайтеся триматися цього курсу, не відхилятися. І зараз відчуйте, який вітер дає такий, знаєте, поштовх до дій. І це не означає, що ті дії мають бути важкими, тяжкими. Вам не треба розгружати вагони, там брати і копати землю. Та? Ці дії мають бути легкі, в кайф, але вони мають бути обов'язково. Навіть, бачите, як море показує, що навіть море докладає зусиль для того, щоб просто бути цим. Воно буває різне. Деколи нам треба справді додати потуги, а деколи нам просто треба розслабитись, нам треба вміти мати цю гнучкість для того, щоб пристосовуватися в житті. І давайте зробимо загрузку цієї гнучкості по істині Творця, без перекручувань, без перебільшення, без применшення. Загрузимо відчуття гнучкості, проявленості по задумці Творця. Хто готовий прийняти, скажіть так. І будь-яка важкість зараз у мене проявляється як квадрат, який поміщений в ваше тіло. І цей квадрат хоче трансформації.
Зараз енергетично ми націлюємося на цей квадрат, який зібрав собі важкість, негатив, образи, заперечення, неприйняття. Вау. Вау. Зараз відбувається дещо магічне. Угу. Просто побудьте в цьому. Я енергетично зроблю деяку практику, трансформаційну практику, будьте просто в прийнятті. Хто зможе прийняти, в того трансформується, хто не зможе прийняти, залишиться так, як є. В всякому разі, шкоди не завдасть. Угу. Ми з вами працюємо, просто побудьте присутні. Так. Запустимо зцілюючу енергію в цей квадрат, який присутній. Так, зцілююча енергія націлена на роботу з квадратом, в якому зібраний негатив, важкість і всі ті почуття, які я проговорила раніше. І посил до вас, що оцю енергію зцілення, яку ми запустили, вона буде працювати і після того, коли завершиться цей підкаст. Просто будьте в прийнятті, просто гуляйте на свіжому повітрі, у лісі, зробіть пробіжку, зробіть силову нагрузку, яка дозволить вивільнити цей квадрат, виштовхнути з вашого тіла. Вау! Комусь треба поплавати.
Комусь треба поскакати, комусь треба покричати. Дозвольте собі зробити те, що якщо б ви були, наприклад, тваринкою і не піддавалися розуму, а інстинкту, ви б хотіли це зробити. То прислухайтесь до себе, от посил на завершення нашої з вами медитації, піддайтеся тваринним інстинктам, природнім інстинктам і зробіть те, що вам прийде в голову, треба зробити для вивільнення квадрату негативної енергії з вашого простору. Що це? І те, що вам прийшло, просто візьміть і зробіть це. Може, вам треба повалятися на снігу, знаєте, як ми діти були, гралися в снігові кульки. Може, вам треба покидати снігові кульки, щоб оцю злість, яка десь, можливо, є накоплена, щоб вона просто вийшла. Може, вам треба повалятися з гірки, як дитина, коли ви котитеся по снігу. Може, вам треба з'їхати з гірки на санках. Просто піддайтеся інстинкту. Вау! І коли вам прийшла відповідь, будь ласка, перейдіть до дій. І на даний момент ми це зробили з вами спільно. І коли відчуєте поклик, повертайтеся до тут і зараз, відкривайте очі і вуаля, в новий вимір, який ви обрали сьогодні. У вимір елегантності, аристократизму в хороших проявах, тотальної любові до себе. І пам'ятайте про одяг, про чашку кави, про те, як ви створите елегантність сьогодні в цьому моменті прямо для себе, тільки для себе. Ну і, звісно, для оточуючих. Люблю, обіймаю. І нехай цей підкаст буде на благо вам.